Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що вас чекає найближчі дні. На що треба звернути особливу увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, писати в коментарях, які ви хочете теми розглянути. Що вас чекає найближчими днями, обирайте. Можете загадати якісь питання по коханню. Дохід, з кимось помиритися або з друзями зустрінетесь. Але дивіться, захищайте свої кордони, захищайте свої прибутки. Ви можете настільки, знаєте, от комусь щось добре зробите, а потім ще за це будете вислуховувати. І коли до вас добре будуть інші люди ставитись, ви будете реагувати на це вже негативно. Тут дивіться, не міряйте всіх однаково. В коханні що буде? Ну, якісь пропозиції від чоловіка. Тут може бути і знайомство навіть. А ви будете думати, от дивіться, нікому не кажіть. Ні подружкам, ні друзям, що у вас відбувається. Хай це буде таємниця. Другий варіант. Хочеться позитивних емоцій, хочеться позитивних новин. Якісь сварки можуть бути по роботі, на роботі, але ви знайдете компроміси. Хочеться відпочинку. Хто в стосунках, сварки в стосунках. Будете думати, вам воно треба. Хто одинокий, тут можливі зустрічі, приємні моменти з чоловіком. Третій варіант. Від чого ви біжите, куди ви біжите? Ви як із проблемами попрощаєтесь. І буде дуже добрий, дуже гарний новий період. Так, буде по справедливості і вам, і вашим ворогам, і вашим друзям. Дякую.